Тихо, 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 тихо.
Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти!
Друзі, всім привіт! І зараз підіб'ємо підсумки роботи Гончаренко центрів в березні. Але не все так просто, друзі, нас атакують, про це теж розповім зараз. Важлива дуже тема про атаку Одеської обласної ради на Гончаренко центр в Одесі. І, знаєте, для когось війна чи то скінчилася, чи то їх інші вороги, аніж нас з вами, росіяни. Ну, друзі, зараз про все це в деталях. А ви не забудьте підписатися на канал. Вся монетизація мого каналу йде на Збройні Сили України. Ви це чудово знаєте, тож це дуже важливо. Крім того, закликаю вас підписати петицію на сайті президента України щодо демобілізації наших військовослужбовців після 18 місяців служби. Дуже важливий законопроект для бійців ЗСУ. Вони записують відео, пости, що це треба. Давайте разом зберемо необхідну кількість підписів на сайті президента. Ми з вами це робили вже про УПЦ МП. І бачите, нарешті ми бачимо, як і звільняється Лавра. І ми не дарма з вами це робили. Робили це по ОПЗЖ. Давайте це зробимо ще раз. Ну, а тепер до наших результатів роботи. За березень місяць ми зібрали 845 тисяч гривень на антидронові рушниці і закупили вже і передали дві рушниці. Одну бригаді морської піхоти, морпехам нашим, а іншу 111-й бригаді тероборони, яка боронить Авдіївку. І зараз у нас вже третя рушниця для козаків з Національної гвардії в роботі, і скоро будемо передавати і її. Це дуже важливо, антидронові рушниці. Всього разом ми вже передали 19 антидронових рушниць. От рушниця для Нацгвардії буде 20-ю ювілейною. Це рятує, друзі, десятки життів. Це зірвало десятки ворожих штурмів. Це дуже важливо, тож продовжуємо це разом робити. І послухайте, що про це говорять самі військові, які нам постійно присилають відео, фото збитих, перехоплених ворожих дронів.
Третій батальйон УДА висловлює щиру подяку Ірині та Тарасу Житинським, а також Гончаренко центру за надану антидрон-рушницю. Ми дуже успішно почали її використання. Так, наприклад, за минулий тиждень ми посадили більше 9 ворожих дронів. Частину з них ми знайшли. Це допомагає берегти життя наших хлопців і запобігає спробам росіян робити аеророзвідку на нашій рідній землі.
Також продовжуємо допомагати автівками для Збройних сил України. Передали ми в березні місяці 3 автівки, які поїхали на найгарячіший напрямок, на Донеччину, там, де вони дуже потрібні. Послухайте, що говорять військові.
Ми є бійцями мінометного підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади, яка тримає фашистську навалу на підступах під Бахмутом.
Волонтери, співвітчизники, я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ці прекрасні машини, автівки, які допомагають нам нести службу, нести варту, підвозять БК та бійців на наші вогневі позиції. Саме завдяки вам вдалося отримати ці дві машини та третя, яка ще прямує в Україну. Окремо хочу виразити подяку депутату Верховної Ради Гончаренку, який допоміг придбати нам третю автівку. Нам було потрібно 6 автівок. Ми розраховували ще на допомогу окремих фондів, але не всі їх предложення виявилися чесними. Тому збори повинні тривати. Ми повинні не тільки стояти на варті, а повинні ще й наступати.
Також, друзі, передали ми дуже крутий дрон Матріс, який коштує 650 тисяч гривень з тепловізором. Це стало можливим завдяки співпраці з донаторами, ми їх називаємо брати А, вони не хочуть публічності, з читачами Думської. Всі разом ми це зробили, друзі, і це теж круто. От ви можете побачити на фото, як, власне, ми передаємо. Ну і новини нашої мережі. Незважаючи на весь тяжкий час, який сьогодні ми розширюємось. І в березні місяці ми відкрились в Харкові, в місті фортеці, в залізобетонному Харкові відкрився наш осередок освіти, культури та волонтерства. Це дуже круто, ми цим пишаємося, ми щасливі відкритися в Харкові. На відкриття до нас завітав Сергій Жадан, наш живий класик, який живе в Харкові, любить Харків. Подивіться, як це було.
Сьогодні на другий рік цієї великої війни ми бачимо, що культура і освіта виявилися, мабуть, найбільш вразливими ділянками, найбільш вразливими царинами нашого суспільного життя. Для Харкова це особливо болюче, тому що Харків – це місто освіти, Харків – місто університетів, Харків – місто студентів. І от коли питають сьогодні, як змінилося місто за цей рік, з Харкова зникли студенти. Це видно. Харків спорожнів, Харків позбувся цих молодих, веселих, динамічних голосів, і це насправді те, що потрібно буде повертати. Справа навіть не в <clears throat> будівлях університетських, не в корпусах, не в аудиторіях, хоча це теж важливо, а в тому, щоб повернути нам наших студентів, в тому, щоб повернути наших викладачів, в тому, щоб Харків далі був містом освіти і містом культури. Тому що з освітою вже зараз видно, що все доволі, доволі напружено, і знову ж таки, якщо ми про це не думаємо сьогодні, завтра це буде великою проблемою. І мені
Друзі, хто нас дивиться з Харкова, приходьте, вчіть мову англійську, ми німецьку запускаємо в Харкові.
Приймайте участь в культурних заходах, звичайно, волонтерстві, разом до перемоги. І центр в Харкові, ми дуже давно його хотіли і дуже раді тому, що він з'явився. Так що продовжуємо працювати. Також продовжуємо працювати в напрямку гуманітарної допомоги. 40 тонн гуманітарної допомоги наш центр в Чернівцях отримав, направив, передав людям. Дуже серйозна робота йде в Сколі, де більше 100 генераторів вони прийняли, передали в заклади освіти, культури. 50 генераторів пішло на Миколаївщину, 25 на Харківщину. Подивіться, як відбувається це.
Дуже потрібні на об'єктах критичної інфраструктури. Ми забезпечуємо логістику і доставку цих генераторів до медичних закладів і закладів освіти.
Генератори від австрійських партнерів вирушили ще й до Чернігівської та Харківської областей. І на цьому співпраця не припиняється. Волонтери вже формують черговий гуманітарний вантаж на кінець квітня.
Друзі, наша команда добре знає, наскільки багато сьогодні страждань в Україні, скільки горя і важких емоцій, тож людям потрібна психологічна підтримка теж. Тож ми цим займаємося. В нашому центрі в Кривому Розі є такі курси. В творчість переводимо лють, де наші підлітки розмальовують діти гільзи і таким чином дають вихід цим емоціям, роблять інші просто витвори мистецтва. В Житомирі художниця Світлана Герасимчук зробила виставку своїх робіт, і ті роботи, які продалися, кошти від цього пішли на підтримку ДСНС. Бо наші рятівники, вони справжні рятівники, і в тих складних умовах, умовах ракетних ударів з боку Росії, вони рятують всіх нас, їм теж потрібна підтримка. В Кропивницькому працює центр психологічної допомоги і дуже суттєво працюють. В Черкасах в нас така арт-терапія, і в тому числі в нас повний запис на групу бальних танців. Багато людей похилого віку, але вони дихають повною груддю і відчувають життя, коли танцюють, коли спілкуються. Ну це неймовірно, подивіться. Друзі, ну от ви бачите, що ми допомагаємо Збройним силам, і переселенцям, і місцевим мешканцям. Ну, здавалося би, треба тільки підтримувати таку роботу, правда? Ні. Незважаючи на те, що ми не отримуємо жодної бюджетної копійки, нас ще й атакують. В Одесі Одеська обласна рада 17 березня виселила наш Гончаренко центр, який був один з найбільших в усій нашій мережі, де робили маскувальні сітки, всього більше 45 тисяч квадратних метрів. Ми робили величезну кількість сіток для військових, камуфляж, окопні свічки, ну і, звичайно, заняття і психологічна підтримка, там було все. І оце все Одеська обласна рада вирішила зруйнувати. Нас не пустили спочатку в центр, ми пробилися, але тоді вони закликали просто тітушок, напали навіть на одеських депутатів, депутатів Одеської обласної міської ради
Тихо, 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 тихо.
Що це таке? А ну, що це таке?
Бойцы, твою мать.
Давайте, дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Що це взагалі коїться таке? Що це взагалі?
і просто не дали нам там працювати. З тих пір приміщення стоїть пусте, і їм ніхто не користується. Ну головне, вони просто завадили працювати волонтерам. Ну це була головна їхня мета. Як таке безумство може бути? Друзі, все просто. В нас там така смичка в Одеській облраді. Голова Діденко від «Слуги народу» і його заступник Шкаровський від ОПЗЖ. Людина, яка називала тероборону бандою. І от вони разом. І, напевно, вони і чекали на русню. А тепер вони мстяться тим, хто допомагає Збройним силам України. От, власне, і все. Послухайте, що про це говорять військові.
Слава Україні! Ми загін «Права Січ». Приїхали підтримати в Одесу з Херсона Гончаренко центр. Просимо обласну адміністрацію міста Одеса віднестися адекватно до вирішення цього питання, щоб Гончаренко центр надалі функціонував, допомагав Збройним силам, допомагав захисту нашої батьківщини. Ми завжди будемо підтримувати цей центр і дуже вам дякуємо за вашу роботу. Слава нації!
Прикрилися вони тим, що начебто це приміщення потрібно податковій інспекції Малиновського району міста Одеси. Ми прийшли, бо ми сьогодні, нам нема де плести сітки цим людям, ми вже плели їх під Одеською обласною радою, прийшли під Малиновську податкову. І виявилось, друзі, що Малиновська податкова ніяке приміщення не просила. Хто б, знаєте, воно і по-інакше та й не могло бути. Подивіться на це. Ви листами не звертались до Одеської обласної ради.
Ні.
А як вийшло, що от ви, тобто вони до вас звернулися і запропонували приміщення? Як було просто, я хотілося б розібратися.
Я не знаю, яка була переписка, то есть.
Ми вже були і під обласною податковою, чекаємо реакції від них, будемо далі боротися. Слухайте, друзі, ми боремося за право допомагати ЗСУ. Це дуже дивно, ну але що, якщо треба, то і це переборемо. Бо ми переборемо все заради нашої з вами перемоги. Я дякую тисячам людей, які разом з нами все це роблять, які донатять, плетуть сітки, допомагають переселенцям, допомагають військовим, вчать дітей. Все це в надскладних умовах. І це демонструє, що сильніше українців нема нікого, друзі. Тримаємо стрій. Слава Україні!